Ну, якщо брати обстріли Харківщини, то у нас лише за минулу добу було 8 ударів керованими авіабомбами по тим територіям, які ви вже зазначили. Це, відповідно, Богодухівський район, Золочівський напрямок, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський і Ізюмський напрямок, населений пункт Борова. У нас ворог постійно обстрілює, постійно руйнує цивільні житлові будинки. На жаль, і гинуть, і маємо поранених цивільних людей. Щодо тих позицій, які займають і які там атакують безпосередньо ворожі війська, то фронт наразі стабільний і по Липецькому напрямку, і по Вовчанському напрямку просування ворога немає. По Куп'янському напрямку ситуація важка, тому що там ворог атакує з усіх напрямків найбільше. І по Ізюмському напрямку, по, скажімо так, Борівському, так само там досить важко, однак все одно наші воїни на місцях стоять і втрат позицій там так само не зафіксовано.
Щодо Куп'янщини, місцева влада повідомляє про те, що на лівобережжі Осколу перебуває ще понад 4 тисячі цивільних, і та приблизно тенденція така динаміка, що десь 100, трошки більше людей щодня практично евакуюються. Як ви сприяєте цьому процесові і чи вдається все ж таки там хоча б, ну, подекуди відновлювати енергопостачання, тому що про це теж зазначалося, що з цим є проблеми?
Так, дійсно, наше завдання наразі – це евакуація з цих фактично небезпечних територій, де обстрілює постійно ворог. Це, знову ж таки, правильно ви зазначили, лівобережжя міста Куп'янська і вся та фактично територія. Під ворожим вогнем постійно там три громади. Це Куп'янська, Курилівська, Кіндрашівська. Звідти ми вивезли вже більше 170 сімей із дітьми. По нашим планам ще залишається біля 90 таких сімей, які ми першочергово маємо вивезти. На жаль, маємо знову ж таки з національною там поліцією, з місцевою владою пояснювати людям, що безпека їх сімей, тобто має бути на першому місці, аніж те майно, яке вони там залишають. Так само прогнозуємо досить складним там і опалювальний сезон, і електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання, тому що вже зараз нам відновлювати там досить, ну, тобто важко цю всю критичну інфраструктуру.
Пане Олеже, от якраз про важке відновлення критичної інфраструктури я вам хотіла поставити таке просте економічне питання. Дешевше вивезти, евакуювати людей, підібрати їм житло, хоча підбирають, звичайно, інші регіони, не Харківщина, хоча хтось рухається в межах Харківщини. Чи відновити електроводопостачання? Напевне ж, дешевше зараз, якщо мало людей, ти ж не можеш в конкретній оселі конкретної людини відновити все відразу. Простіше цю людину вивезти і дешевше. Правильно? Ми ж можемо про це говорити.
Ви знаєте, можемо. У нас є населені пункти, де залишається проживати фактично 10 людей. А для того, щоб відновити там електропостачання, ми маємо витратити біля 200 мільйонів гривень, тому що вся електромережа до цього населеного пункту, всі підстанції зруйновані і знищені, тобто вщент. Тому, звичайно, якщо говорити там економікою, цифрами, і тим більше, що все одно після відновлення ці об'єкти залишаються під обстрілами, і житлові будинки, і на першому місці, що несе пряму небезпеку життю людей, то, звичайно, маємо комунікувати, маємо умовляти людей для виїзду з тих безпосередньо територій.
Постійно задіяні як медики, поліція, так само і рятувальники ДСНС. І з огляду на цю інтенсивність, яка щоразу посилюється, як по Харкову, так і при фронтових громадах, та й по території всієї області, чи вистачає ресурсу як людського, так і технічного? Чи доводиться залучати додаткові сили, можливо, з інших регіонів?
Ось днями, фактично тижнями останніми у нас виривали масовані пожежі по Харківській там області. Біля 18, скажімо так, очагів займання були. Вони всі були там досить небезпечними. І ми, звісно, залучали зведені підрозділи з усієї фактично держави і сусідніх там областей. Одночасно працювало більше 500 одиниць спеціалізованої відповідно техніки і тисячі наших фактично рятувальників. Однак наразі таких небезпечних, тобто пожеж, немає, тому ми фактично там упораємося своїми силами. Однак все одно ця ситуація мінлива і може змінитися там у будь-який час. Всі наші сили, і Національна поліція, і екстрена швидка медична допомога, і наші підрозділи ДСНС, вони цілодобово працюють у посиленому режимі.